Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про особливості друку електронних таблиць, як підготувати таблиці до друку і, відповідно, як їх безпосередньо друкувати. Що для цього нам потрібно зробити? Для цього давайте зайдемо в папку, де знаходяться наші електронні таблиці, створимо ще одну таблицю, яку назвемо друк. Ну і, відповідно, її запустимо. Що нам потрібно пам'ятати про друк таблиць? О, в мене вже запустилося. В Excel є певна особливість з друком, що якщо в нас таблиця не має в собі даних, відповідно, в нас будуть пусті листки друкуватися або взагалі друк не буде здійснюватися. Відповідно, в електронних таблицях друк здійснюється тільки тих об'єктів, які є або заповнені даними, так, якоюсь інформацією, або друк якоїсь виділеної області, яку там користувач собі вибирає. У мене на даному етапі взагалі порожня таблиця, тому, відповідно, друк здійснити я тут не можу. Тому давайте я швиденько наповню певною інформацією. Так, таблицю, додам декілька табличок собі, їх певним чином підредагую, щоб вони більш-менш гарно виглядало. Так, от одна таблиця середня температура є. Також додам таблицю, яка у нас буде тривалість світлового дня середня, так, є. І, можливо, ще якусь табличку додам, щоб у нас було так, кількість днів, яка буде визначати кількість ясних днів і кількість хмарних і похмурих днів. Так, ну тут можна оці рядки, які мені не потрібні, видалити, щоб воно у нас було гарно виглядало. Так, є. Отож, з чого потрібно починати, коли ми хочемо працювати з друком? Ну, по-перше, нам потрібно розібратися і встановити параметри сторінки. Для цього нам потрібно перейти до вкладки, яка в нас називається «Макет сторінки». І ось тут є елемент, який в нас дозволяє налаштувати параметри сторінки. Ми можемо або за допомогою ось цих елементів додати налаштування, або ж скористатись ось цим елементом, щоб розгорнути повністю всі налаштування елементу параметри сторінки. Так, відповідно, я рекомендую ним скористатися, вибираємо. А далі ми встановлюємо елемент параметри сторінки, які в нас будуть в нашому документі задіяні. Так, що ми тут можемо робити? Можемо вибрати або книжкову, або альбомну орієнтацію. Ну, я вже бачу, що в мене таблиці, відповідно, широкі, тому, можливо, мені треба буде скористатися альбомною або ж книжковою і певним чином їх підредагувати. Тому давайте підемо складнішим шляхом, залишимо книжкову. Так? Але якщо влаштовує альбомна орієнтація, відповідно можна встановити і тоді. Так, далі у нас є елемент масштаб, де ми можемо встановити масштабування відносно натуральної величини. Ну, в даному випадку 100% у нас стоїть, тобто означає, що такий, як у нас відображається, такий він буде встановлений. Ну і тут елемент розмір паперу ми можемо встановити різні формати. Так? Ну, в даному випадку у мене стоїть формат А4, це стандартний листок для друку. Якщо ми там хочемо на якихось великих форматах друкувати, відповідно ми можемо змінити, встановити тут формат, там, наприклад, А3, можна там пошукати ще більші формати, так, або навпаки менші А5, так, і відповідно їх налаштувати. Ну і ще один елемент — це якість дюйму, якість друку, перепрошую, вона вимірюється в точках на дюйм, і в мене тут стоїть, що в мене здатність буде встановлена 600 точок на дюйм. А після того, коли я там собі налаштував свої значення, нажимаю кнопку ОК, і ми можемо побачити, що в нас тут відбувся поділ. Так. Ось тут так штриховою лінією можна бачити, як виглядає. От вона йде, так, отут. Якщо я прокручуся вниз, бачите, тут знову йде межа сторінки. Так, давайте я її виділю. От, штриховою лінією. Цей елемент вказує нам на те, який там у нас буде формат сторінки. Причому, якщо ви побачите, отут в мене теж йде межа. Це означає, що моя табличка, як я і говорив, не поміщається на форматі, так, А4. Так, і коли ми скористаємося елементом для друку, давайте я продемонструю файл друк. Відповідно, в нас автоматично відбудеться розбивка цих елементів на дві сторінки. Тобто на першій сторінці в нас відображається перша частинка, на другій, відповідно, врізана частина нашої таблиці, яка там є. Так, пригадую, що для здійснення друку ми можемо виконувати ті самі елементи, що в Word, так, тобто файл друк для того, щоб надрукувати, і або ж нажати комбінацію клавіш Ctrl-P, і в нас так само відкриється елемент друк, вікно попереднього перегляду.
Ну, на даному етапі ми бачимо, що воно, в принципі, не дуже гарно нас надрукує, тому що з'єднувати два цих елемента, відповідно, не є дуже зручно. Ми можемо вийти з цієї ситуації, як я вже казав, задавши орієнтацію альбомну. Так, зараз воно там у нас. О, і бачите, якраз по альбомній в мене повністю ці таблички влазяться в цей елемент. І коли я зараз нажму файл друк, ось, таблиці мої повністю влізуться всередину нашого листка для друку. Але інколи буває ситуація, що нам потрібно, щоб була книжкова орієнтація, так, то в такому випадку нам потрібно здійснити оптимізацію наших таблиць. Оптимізацію ми можемо здійснювати за допомогою елементів вирівнювання ширини висоти. Наприклад, що ми можемо зробити? Отут є в нас назви місяців, вони так скорочені, але якщо я, наприклад, через елемент формат клітинок задам їм вирівнювання ось так, відповідно, ми побачимо, що я цю клітинку можу зробити довшу, але загальному оці всі клітинки можна зробити вужчими. Так? Тобто тут нам вже не треба стільки місця. Як це зробити для всіх клітинок? Ми можемо по одній собі їх там стягувати, але є варіант, де ми можемо зробити це для всіх клітинок, тобто виділяємо всі стовпчики, які ми хочемо зменшувати, і по чуть-чуть стягуємо його. Так, і бачите, що в нас всі елементи стягнуться. Я тут вже навіть забагато стягнув, трошки можна собі розширити, щоб воно якраз помістилося на сторінку. Є тут в мене все окей, я тут вже навіть можу собі дописати там не січ, а січень і так далі, але, ну, в принципі, в цьому немає потреби. Аналогічну ситуацію ось тут, бо тут також у нас не влазиться. Знову ж таки, давайте, можливо, іншим способом. У нас тут є вкладка основне, і на ній ми також можемо задати елемент напрямку, так, і беремо вгору. Є. І аналогічно ось тут задаємо також напрямок. Ну, можна ще отакий вертикальний текст задати, то відповідно в нас воно буде ось так відображатися. Тобто січень, лютий, березень і так далі. Ну, тобто тут вже собі здійснюєте форматування як вам завгодно. Знову ж таки, можна тут, мені, наприклад, це не подобається, я собі змінюю на стандартне, яке в мене було. Так. Відповідно, якщо в нас ситуація відбувається, що ми бачимо, що табличка розривається, то краще, ну, типу, у нас є там декілька табличок. Давайте я ще докопіюю їх.
Так, ну це є просто, щоб показати, що в нас там щось відбувається. Ось. Ось така штука в нас буде. І коли знову ж таки ми візьмемо файл друк, так, ми побачимо, що тут у нас все окей, але оця кількість днів у нас розірвалася і залишилася тут. Ну, в такому випадку нам потрібно або з цими от рядками попрацювати проміжками, так, можна їх видалити. Так, отут три рядки, я їх що видаляю. І бачимо, що моя таблиця підтягується потрошки. Отут один зайвий видаляю. Ну, бажано між таблицями все ж таки два рядочка залишати, щоб воно там у нас не сильно було разом. Так. Є. Ну, ніби я там підтягнув, але все одно ще не влазиться. Так. За такого варіанту, що ми можемо зробити? Ми можемо деякі таблички зробити трошки там, наприклад, менший шрифт. Так, от бачите, зменшується шрифт і, відповідно, вже підтягуються наші значення. Так, і тут так само. Відповідно, висота цих елементів стає меншою. Так, і от в мене вже підтягнувся. Так само можна там, наприклад, отут так само зробити менший шрифт. Самого наповнення таблички ще чуть-чуть. Я думаю, що отут, як ми зменшимо шрифт, воно у нас є. От. Зараз секунду, бо не видно. Так, ну, я думаю, що воно вже в нас мало би влізтися. Давайте перевіримо за допомогою файл друк. Трошки підзависло. О, бачите, все влізлося, кількість похмурих і таких днів у нас відображено. І, відповідно, ми оптимізували під наш елемент для друку. Ну і далі вже, в принципі, ми можемо собі працювати з налаштуваннями друку. Тут є їх декілька. Так, вибрати принтер, який ми будемо використовувати для друку. Ну, в загальному у мене тут встановлений, ну, немає встановленого принтера, тому стоїть стандартний print to PDF, тобто цей файлик в мене буде перетворено в PDF. Так, далі в нас є тут виділення, друк виділених аркушів або друк усієї книги. Тобто ми можемо вказати, що ми хочемо надрукувати, чи друк якогось конкретного фрагмента. Якщо ми вибираємо друк фрагмента, нам потрібно цей фрагмент виділити. Так? Тобто ми переходимо сюди, виділяємо конкретний фрагмент, нажимаємо файл друк.
І ми бачимо, що в нас буде виділено тільки одна табличка, так? Тобто то, що ми виділили. Можемо вказати сторінки, які там друкуються, можна сказати, як воно у нас буде друкуватися, але ми це все вже, в принципі, задали в параметрах сторінки. Ще один важливий елемент: тут ми можемо встановити значення полів, так, для того, щоб відповідно в нас там у нас встановлювався елемент відступів по краях. От я зараз зменшив і бачимо, що відступ нашої таблиці від краю став менший. Так, можна навпаки збільшити. І в такому форматі в нас так, тут відступ збільшився. Далі тут є ще елементи масштабування. Тобто, якщо в нас дуже велике, ми можемо масштабувати, зменшити її до відповідного значення. Так, ці самі параметри ми можемо, в принципі, задавати, і якщо повернемося там до елемента макет сторінки. Так, ми про масштаб тут також говорили. Ну і все, коли ми налаштували всі елементи для нашого друку. Так, давайте не виділеного, а всьої книги. Ми можемо нажати кнопку, ну, ще встановити кількість копій, я думаю, тут вже зрозуміло. Так, нажимаємо друк. Ну і відповідно в мене буде відбуватися друк, але в форматі того, що цей елемент в мене буде перетворений в PDF. Так, давайте я на робочий стіл збережу під назвою 1. Відповідно, в нас створиться та сторінка. Ну і є PDF-документ. В даному випадку, якщо у вас є підключений принтер, то відповідно надрукується ось ця табличка, яка у нас була відображена. Ну, давайте ще подивимося, воно, от, бачимо. Є. Ну, тут в мене трошки з'їхало, можливо, треба було ще трошки підправити. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Так, є. Ну, давайте отут ще один стовпець ми видалимо. Є. О, тепер влазиться, тепер ще раз нажимаємо файл. Так, дивимося точно, щоб у нас була тільки одна сторінка, є тільки одна, нажимаємо друк. Пропонує зберегти. Я просто заміню цей файл. І зараз його вже відкриємо, і воно у нас все буде окей. Так, ось у нас один PDF. Відкриваємо і бачимо, що в принципі в нас є все, що потрібно для друку наших елементів. Ось. На цьому все. Дякую за увагу.